Bonjour chers amis, enchanté de vous voir. Je me présente, je m'appelle Mikrovanich Je travaille comme professeur de français au lycée universitaire de Donetsk. Jeanne est la belle-mère de Pierre, Jeanne est la grand-mère de Mathias, de Sarah et de Julien. 30 років тому Микола Іванович Ручка став вчити дітей французькій мові. Тоді знати іноземну мову означало тяжко читати зі словником. Молодому вчителю це видалось неприйнятним. З першого року його учні усвідомлювали. Вони вже говорять французькою. З першого року не так, що ага, перший місяць алфавіт, другий місяць читати там щось, потім е, граматику вчати півроку. Розумієш, паралельно все, все йде. Необхідно було мобілізувати усі. Внутрішні ресурси учнів, і при цьому не вбити у них бажання вивчати іноземні мови. На допомогу прийшло володіння також англійською та німецькими мовами, і звісно, рідною українською, і все серевий цей займенник С. Тише в українській мові сталося, я втомився. Ну, деякі ж і говорять, я ся так втомила його методика викладання іноземної мови привабила керівництво ліцею ще на самій зорі. Його існування у нас була така конкурсна система відбору. То він переміг всіх колег, які. Претендували тоді на викладання іноземної мови рік тому блоги Миколи Івановича Мономіфренце та «Євроклуб Поліглот були визнані переможцями всеукраїнського конкурсу авторських освітніх інтернет сайтів. Його члени успішно застосовують знання іноземної. Дар'я Губанова переконалась у власних лінгвістичних можливостях, спілкуючись із гостями Євро 2012 База була чудова треба було лише як кажуть відпустити себе та. Почати говорити понад 80 учнів Миколи Івановича навчалися у Франції, Швейцарії та Канаді. Найбільше Микола Іванович пишається тими учнями, для яких французька мова є другою чи третьою іноземною. Він бачить у кожному з нас якусь зірку і щось особливе. Намагається це виділити та поєднати з навчанням. Я навіть йшов е на конфлікт з адміністрацією, ну, ви е розводити демократію. Говорю, а може ти не спала ніч? Може, їй було погано. Я тут раз втулі її двійку, журнал. 5-5-5 стоїть. Два перший, другий дипломи обласної та всеукраїнської олімпіад та малої академії наук це щорічні трофеї вихованців Миколи Івановича. Той, хто не знає мови інших народів, не спроможний зрозуміти своєї власні. До цього вислову великого Йоганна Гьоти я додав би своєї рідної українською навчити всіх виховати особистість, розумні поліглоти. Громадяни нашої держави це мета всієї моєї педагогічної діяльності.